Сергій Олександрович, сьогодні тема нашої бесіди і вашого виступу – це якраз запалення інфекційне, запалення глаз, так? І ми розуміємо, що це найбільш така часта патологія, яка є в практиці сімейного лікаря, тому що якраз ваш виступ запросили сімейні лікарі.
Ока, так, так.
Вони якраз попросили, будь ласка, пригласить. І ось таким чином я дуже вдячна вам, що ви погодилися, що ми маємо змогу з вами спілкуватися. І давайте поговоримо про такі захворювання, які найчастіше вони зустрічаються в практиці сімейного лікаря. Ну, наприклад, блефарит. От як сімейному лікарю діагностувати блефарит і що з ним потрібно робити?
Ну, дивіться, блефарит – це запалення якраз маргінальної частини повіки, і це пов'язано з проблемами трофіки самих сальних залоз, мейбомієвих залоз, які знаходяться, скажімо, в повіці, і саме в мішочку, де знаходиться вія. Тобто це практично гнійне захворювання, це інфекційне захворювання. Ви дуже правильно звернули увагу. Так от, його треба віддиференціювати між тим, чи вмилася нормально людина вранці, тому що людина, коли просинається, у неї повинні бути запорошені вії, тобто такі, наче туди посипали пудрою. Чому? Тому що коли людина спить, сльози виділяється одинакова кількість, що вдень, що вночі. Але вдень ми глибоко дихаємо, створюється від'ємний тиск в носоглотці, і швидко сльоза всмоктується. А коли ми спимо, ми повільно дихаємо, і оцей від'ємний тиск, він нижчий, і сльоза застоюється. І куди вона виходить? Назовні, тобто на вії, закриті вії, а в сльозі є, зрозуміло, солі, які і виглядають як запорошені очі. Через те, коли люди кажуть, що в мене запорошені такі очі, я кажу, будь ласка, давайте я вас навчу вмиватися. І кажу, ми беремо мило дезінфікуюче, я люблю Сефгард, наприклад, і мені дуже подобається гліцеринове мило. Вмиваємо гарно руки, а потім протираємо так очі, щоб відчули, що в око попало мило. Чому я так кажу? Того лугу дуже мало, який попаде в око, але сама сльозна залоза, вона виділяє 20 мл рідини, це шприц 20 мл, на одну хвилину, якщо щось попало в око. І уявляєте, як очищається дуже добре кон'юнктивальна порожнина, якщо в око попадає от те, що ми плануємо, наприклад, трошки мила. І після того, звичайно, треба взяти вафельне полотенечко і гарненько провести такий масаж повік от від носа до виска і отак от прямо полотенцем провести. Не бійтеся, око не такий делікатний орган. Це вже якщо на рогівку щось попаде, а взагалі на придатки можна спокійно робити масаж, придавлювати, скажімо, взяти якусь ватну паличку і обробляти. Рекомендується при от не так багато препаратів є, між іншим, для лікування блефариту. От є такий препарат, називається блефагель, теагель, блефаклін, багато їх декілька є, але це серветки. Серветки, які не просто гігієнічні серветки, якими треба обробляти край повік. Тим більше жінкам, якщо користуються косметикою, то це дуже важливо. Тобто блефагель, теагель, блефаклін – це різні фірми, але треба от таким чином це робити. Обов'язково теплі примочки. Боже, які хороші штуки теплі примочки. Берете полотенце під теплою водою, викручуєте його, але щоб була така добра тепла вода, і прикладаєте на повіки, закриті повіки на 5 хвилин. Ви розумієте, от ви як лікарі пам'ятаєте, що у нас око так побудовано, що за повікою, якщо ми закриємо, буде що? Склера, а потім вона дуже тоненька, а потім циліарний м'яз, який відповідає за акомодацію і гарний зір. І через те, якщо ми прогріємо циліарний м'яз, там буде що? Більше крові. Тобто буде краще харчуватися. І якщо це робити, скажімо, от такі примочки раз на день, хоча б після того, коли ви втомилися, дуже добре знімає втому. Дуже добре. І, звичайно, якщо це не допомагає, тоді ми користуємося вже антибіотиками. І от антибіотиками це може бути азитроміцин, це може бути тобраміцин, це може бути левофлоксацин. Тобто, в залежності від того, який стан, клінічний стан. Якщо зелений гній, ми починаємо з левофлоксацина і не граємося. Якщо у нас якісь такі зміни, що жовто, біленький, таке інше, ми починаємо із азитроміцина. От сьогодні я про нього розкажу тільки для того, щоб ви розуміли, що, ну, мабуть, як і в клінічній практиці, я то також починав із анаприліна, потім, мабуть, конкора, кордарона, потім пропанорма, <laughs> ну, щось воно по наростаючій, я знаю, що є ще флекаїнід. От, так само і у нас. Тобто треба починати з нижчого покоління антибіотиків. Тим більше оцей АЗТР, про який я розкажу, він доступний і дуже зручно використовувати з народження. Чому я про нього? Тому що з народження і в дорослому віці. От старі люди кажуть, в мене трошки закисає око. Чудово, я не дам левофлоксацин, тому що він сильний, я дам азитроміциновий ряд. Розумієте? І Тим більше, дуже хороший, зручний варіант використання рано і ввечері, там 3 дні і практично 15 днів тримається клінічний результат.
Сергій Олександрович, а скажіть, вибачте, а чи є різниця в лікуванні ячмень?
Через те, да.
От блефарит і ячмень, чи є різниця в лікуванні?
Да. Це запущений блефарит, <laughs> якщо чесно кажучи, ви правильно логічно розказуєте, тому що якщо не лікувати край повіка, то буде що? Запалення якраз мішочка самої вії, і вони взаємозв'язані ще з жирними залозами, і появляється просто конгломерат. Розумієте? Самі залози в нас дуже густенько розміщені в повікі.
А халязіон?
Як?
Халязіон?
Халязіон, так.
Халязіон.
Халязіон це вже запалення мейбомієвої залози, яка трошки глибше від края повік. Якщо трошки далі, а не на самому краю, на самому краю повік це і є ячмінь. А трошки далі туди таке, значить, буде затвердення, начебто горошинка, це буде вже халязіон. Халязіон дійсно гірше лікувати, тому що, ну, там частіше всього приходиться оперативним шляхом або вводити кортикостероїд для того, щоб склерозувати це запалення, щоб капсула стала менша. Якщо вона така, що не мішає, то ми не оперуємо. Якщо вона мішає, то тоді
Але це єдиний процес. Єдиний процес, так?
єдиний процес. Запальний процес до хронічного результату. Тобто ячмінь він прориває. От, ячмінь не можна гріти таким вологим теплом. Але є такий професор Крау в Канаді, він розповідає завжди, як лікувати ячмінь, щоб він прорвав. Треба взяти срібну столову ложку, зварити яйце, його остудити, покласти всередину ложку і натягнути який-небудь носок шерстяний і прикласти зі сторони сріблом, і це буде сухе тепло, істинне сухе тепло, розумієте? Це можна зробити дитині, коли дитина спить, наприклад. Так? Це не боляче, не капельки в очі. І це дуже важливий момент, тому що ячмінь має прорвати за 5 днів. За 5 днів. Якщо він не прорвав, будь ласка, зверніться до офтальмолога, тому що якщо він прорвав, ну що, він звільниться і без нас навіть, розумієте, чаєм можна закапати чи взяти пакетик чаю. Я хочу вам порекомендувати пакетик чорного чаю. Ви не просто заварюєте собі чай, витягуєте пакетик, остудите до температури кімнатної, кладаєте на закрите око зверху оцей пакетик на 15 хвилин. Повірте мені, танін робить свою справу. Тобто це гіпертонічний розчин, тому що ви ж знаєте, що чаїнки вони набухають, так? От вони якраз відтягують процеси запалення і таким чином, ну зараз війна, можливо, десь людина знаходиться в селі, немає медикаментів, немає що купити. От, єдине, що не можна такого вологих якихось примочок. Сауни не можна в цей час, тому що воно не поможе, а просто рознесе ваше око. Ну, от таке, знаєте, як вам сказати, дуже просте лікування. Я люблю прості варіанти, і ті варіанти дуже ефективні.
Дякую. Ну, пару слов про кон'юнктивіт. От дуже часто звертаються до сімейного лікаря з кон'юнктивітом. Він може бути і алергічний, так, а він може бути і при вірусних захворюваннях. І лікування різне.
Звичайно, <laughs> Марина Миколаївна, ви дуже добре підготувалися. <laughs> Справа в тому, що дійсно, коли приходить так легко відрізнити, коли приходить пацієнт і закисають обидва ока, частіше всього, коли закисають, це гнійний кон'юнктивіт. Його легко лікувати, за 4 дні ми його вилікуємо. Якщо людина має алергію, і якщо приходить і немає гнійного запалення, а червоні обидва ока, це алергія. Треба відтягнути нижню повіку. І ви ж колись собі то відтягували, ви бачили, яка в нас кон'юнктива рожева-рожева. А якщо алергійний кон'юнктивіт, то ви так відтягнете, це називається як булижна мостовая, отак називалася вона в тих книжках. Тобто така, знаєте, наче аж грепана кон'юнктива, яку треба дійсно терміново лікувати. І лікувати чим? Звичайно, з кортикостероїдами і препаратами, які від алергії на сьогоднішній день є, наприклад, там алергохром, опатанол і таке інше, багато препаратів є. Це якщо алергійний кон'юнктивіт. І анамнез, звичайно, анамнез, треба запитати. І сезонність, анамнез. А вірусний кон'юнктивіт самий небезпечний, тому що від нього частіше всього бувають кератити, пошкодження рогівки, а це вже дуже небезпечно. Це можуть бути більма рогівки, помутніння рогівки, можуть бути і виразки рогівки, і перфорація рогівки. Так от, вірусний кон'юнктивіт – це одностороннє пораження. Частіше всього, одностороннє пораження і анамнез. Анамнез, запитуйте, чи були продроми якісь захворювання, чи була температура 3 дні тому назад, наприклад. От як ви себе почуваєте і таке інше, чи ви водій, чи ліва сторона у вас форточка відкрита, от, і таке інше. І тут пацієнтом, коли ти говориш, пацієнт сам знаходить причину. Це дуже важливо. Різкі температури, особливо чоловіки люблять лягати, там, скажімо, після сауни в якусь холодну воду. От такий момент може бути і дійсно, і косметика.
І косметика, тобто косметикою також можна занести собі якісь проблеми вірусні. Тут важливо вияснити, і лікування тут симптоматичне. У нас є декілька препаратів противірусні, але з такою доказовою медициною, що ми як практики вважаємо, що їх варто призначати, тому що вони написано, що вони діють на вірус, але це так сумнівно. А ми тут, головне – це загальне лікування. Одного разу привів один такий знайомий мій свою молоду дівчину, на якій він збирався женитися, і я дивлюся, кажу, в неї аденовірусний кон'юнктивіт. Я подивився на щілинну лампу. А він каже, ти що, бачив той вірус у себе от на цій лампі? І через те це дуже важливий момент, розумієте, діагностика. Тут дійсно і герпесна інфекція, це і загальні обстеження, щоб побачити, що вірусне захворювання, треба мати загальну крові дійсно і розвернутий аналіз крові, і тоді тільки можна це лікувати. І головне, не затягувати. Якщо відчуття, що ви дивитеся на сонце і у вас світло боязнь чи на лампочку, це вже пошкодження рогівки, це вже кератит. Треба негайно до лікаря, щоб дати якісь віскоеластики, якісь дегідратуючі препарати і репаративні препарати. Тобто практично у нас ось такі бувають кон'юнктивити, це цікаві кон'юнктивіти у дітей. У дітей, наприклад, немає вірусних кон'юнктивітів до 4 років практично. От, і алергійних майже немає, тому що в них сосочки погано ще розвинені, і діагностуємо також. В основному дітей це гнійний кон'юнктивіт, там, де дітки заражаються в колективі де-небудь або якимись іграшками. І тут дитячий кон'юнктивіт дуже легко лікувати. А от дакріоцистит, це вроджений дакріоцистит, коли дитину приносять з пологового будинка і закисає якесь одне око і не проходить, варто звернутися до 3 місяців до лікаря-офтальмолога, тому що ми рекомендуємо спочатку масаж робити, тобто завести пальчик туди поглибше по носовій кісточці, придавити до носової кісточки, не поламаємо ми її, щоб звільнити сльозний мішочок від гною, а потім закапуємо дійсно от краще всього азитромицин, тому що він призначається з народження, тобто є доказова база. І таким чином, ну, такі гнійні захворювання, ну, звичайно, травматичні пошкодження ока також можуть привести до гнійних запалень. Це коли ми там обробляємо нечисту рану, коли там пошкодження якоюсь гілочкою чи ще щось, то тоді практично є. Починаємо зразу тоді з антибіотиків.
Сергій Олександрович, я вам дуже вдячна за таку нашу, ну скажімо, специфічну бесіду, але, ви знаєте, це дуже важливо для сімейних лікарів.